У далекому лісі, серед високих дерев, жило маленьке пташеня на ім'я Лук. Він мріяв про далекі мандрівки, золоті поля та сині гори, яких ніколи не бачив. Щоранку його мама птаха лагідно пригортала до себе, а тато навчав літати, показуючи, як правильно розправляти крила. Та Лук все частіше думав, що батьки лише стримують його. Одного дня, коли сонце ховалося за хмарами, Лук вирішив вирушити в далеку подорож самотужки. Він змахнув маленькими крильцями і полетів далеко від рідного гнізда. Спочатку все було чудово. Навколо розкинулися квітучі галявини, дзвеніли річки, а у висоті кружляли дивовижні зоряні птахи. Але раптом здійнявся вітер. Небо потемніло, і Лук загубив дорогу. Втомлений, голодний і змерзлий, він зрозумів, що втратив найцінніше – тепло рідного дому та любов батьків. Саме тоді крізь бурю пролунало гучне биття крил. Це був його тато. Сильний і непохитний, він проривався крізь вітер, відганяючи хижих птахів, що кружляли неподалік. Він наблизився до Лука і сказав: «Синку, твоє серце прагне мандрів, і це прекрасно. Але знай, я завжди буду тим крилом, яке захистить тебе від бурі. Ніколи не забувай, що у світі є місце, де тебе люблять і де ти в безпеці». Мама обійняла Лука своїм теплом, а тато, як справжній захисник, провів його крізь темряву до рідного дому. Лук зрозумів, що не тільки мама дарує ніжність і турботу, а й тато, його незламна сила, його опора, його захисник у житті. З того дня Лук навчився цінувати своїх батьків. Він знав, справжня свобода не у самотніх польотах, а в можливості повертатися до тих, хто любить тебе понад усе і завжди буде готовий тебе захистити.